Хочеш знати, коли твоє тіло оновлюється, а коли ти втрачаєш молодість просто тому, що не лягаєш вчасно спати? З 4 до 6 ранку вмикається серотонін, твій гормон щастя. У цей час важливо випити теплої води, щоб тіло прокинулося. З 6 ранку стрімко росте кортизол, це природний будильник. Після 7 мелатонін більше не виробляється, тому спати не корисно. З 8 активізуються щитоподібні гормони, час для спорту. Найкраща продуктивність з 10 до 14, коли працюють нейрогормони. З 14 до 16 вмикається гормон росту, можна навіть подрімати 10-15 хвилин. О 17 падає кортизол, замість спорту краще прогулянка. О 21 вмикається мелатонін, а о 22 – ендорфіни. Це час, коли сон відновлює твою нервову систему. З 22 до 4 відбувається повне перезавантаження, омолодження клітин, робота імунітету, очищення мозку. Хочеш навчитися жити в ритмі своїх гормонів, щоб мати більше енергії, щастя і молодості? Підписуйся. Тут я ділюся практичними порадами, які реально працюють.